Я знаю, що ми сьогодні всі готувалися, ми сьогодні всі знаємо, що перед нами служіння, як ми кажемо, ломання хліба, переломлення. І так здається, я сьогодні навіть з братами говорив, і ми так цього тижня роздумували. Недавно ми тільки мали це служіння, тільки декілька тижнів. І як скоро пройшов час. Якось я не знаю, як для вас, але для мене цей травень, він дуже, дуже якась така зайнятість була. І ось знову ми стоїмо, і знову перед нами ця святиня. І, брати і сестри, я надіюся, що оцей тиждень приготування ми потратили для того, щоб трошки зупинитися, трошки, можливо, перенаправити наші орієнтири і направити наш зір до Ісуса Христа, до нашого Спасителя. І, брати і сестри, сьогодні моє бажання і моя молитва, щоб кожен з нас, сидячи на цьому місці, ми йшли на Голгофу, брати і сестри, ми хотіли ще раз і ще раз зустрітися з Ним. Слава Йому, брати і сестри. Я буду читати місце, <clears throat> яке записане Івана, я зачитаю декілька віршів всього-навсього. Євангелія від Івана, 19 розділ, 28 вірш і нижче Івана, 19, 28 і 3 вірші нижче сказано так. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулось Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнили, і на тростину настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: звершилось. І голову схиливши, віддав свого духа. До цього місця, брати мої сестри. Слава Богу, що Господнє Слово, воно сьогодні є доступне до нас. І через Слово Своє Він сьогодні говорить, брати мої сестри. Я знаю, що всі слова, які Ісус Христос говорив, які записані в Євангеліях, вони є важливі. Вся наука Ісуса Христа, вона є важлива. І вона є важлива для того, щоб кожен з нас, ми вчилися, ми щось брали, ми постаралися втілити в життя наше. І деколи ми, як проповідники, ми виходимо сюди і кажемо, що для того, щоб, можливо, так наголосити увагу нашу, щоб підняти наш такий трошки інтерес, ми кажемо, що ці слова Ісус Христос сказав от за тиждень до того, як Він був розп'ятий. Це є важливо. Він говорив це до учнів, і сьогодні ми вам кажемо, слухайте, це важливо. Кажемо, ці слова Ісус Христос говорив за 3 дня до того, як Він був розп'ятий, як Він був схоплений. Це важливо, це було важливо для учнів. І я зачитав уривок зі Слова Божого, де Ісус Христос сказав пару слів, які були сказані вже в п'ятницю, які були сказані до декілька хвилин до Його смерті, до декілька секунд до Його смерті. І ці слова є важливі.
Можливо, брати мої сестри, в цей час ця п'ятниця вона нічим не відрізнялася від багатьох інших п'ятниць, які люди мали в Єрусалимі. Це була звичайна п'ятниця, це була п'ятниця приготування до Пасхи, до суботи. Євреї на цей час вони готувалися, вони мали свої турботи, всі свої заботи. Люди в Єрусалимі, вони не були здивовані такою надзвичайною, можна сказати, лютістю якоюсь, чи надзвичайним якимось таким побиттям. Це для них було, повсякденне. Люди дивилися на violence, на насилля, і це їх не дивувало, так як, можливо, нас сьогодні це дивує. Вони не звертали увагу, що там якісь судилища йдуть, не звертали увагу, що там якихось людей йдуть розпинати. Для них це був звичайний день. Починався як звичайний день. Але, брати і сестри, я впевнений, що коли цей день закінчувався, кожен з них знав, що щось надзвичайне сталося, щось особливе сталося. Ісус Христос почав цей день в полоні, під арештом, він же був схоплений. І ось його ведуть до Каяфи спочатку, до Анни, потім до Каяфи, потім до Пилата. І в кожному з цих місць, куди його ведуть для того, щоб судити, щоб його судити, щоб його злапати на чомусь, над ним знущаються, над ним глумляться, його б'ють, кров його капає. І ось коли його вже привели до Пилата, написано, що старшини, що книжники, вони почали, можна сказати, тиснути на Пилата і казати, що каже, ти не є друг кесаря, якщо ти його не видасиш на смерть. Він повинен бути розіпнутий, розп'ятий. І вони підбурили народ, і ми знаємо, що народ кричав, віддай нам, відпусти нам Варавву. І ось ми знаємо, Пилат, він віддає Ісуса Христа на побиття. Ісуса Христа б'ють, знущаються. І коли вже Пилат виводить Ісуса Христа другий раз до народу, він каже, це є чоловік. Це є той чоловік, якого ви привели до мене. Це є та людина. Він же не був похожий на цього чоловіка. Він був скровавлений. Його вигляд вже не був такий, як був до цього. Ісус Христос, брати і сестри, ніс кару народу, кару людства. І ось коли Пилат приставив його другий раз перед народ, і народ кричить, каже, розіпни його, дай нам Варавву. І написано, що Ісус Христос, Іван так говорить, що Пилат віддав Ісуса Христа на розп'яття. І беруть Ісуса Христа, вони приводять на Голгофу і починають розпинати. І ці римські цвяхи, ці великі, деколи ржаві цвяхи, вони вбиваються в руки Творця. І ми бачимо, що тут перший раз Ісус Христос, Він старається якось заступитися за себе. І Він не злословить їх, не проклинає, не каже, відчепіться від мене, але Він каже, Отче, прости їм. Каже, бо вони не знають, що чинять. Так Ісус Христос відповідав на насилля, яке було проведене до Нього.
Інші євангелисти нам говорять про розп'яття Ісуса Христа, і вони кажуть, що Ісуса Христа розп'яли в 9 годині, в 3 годині ранку, тобто 9 година по-нашому, 9 a.m. І Матвій, Марк і Лука, вони так само говорять, кажуть, таку досить цікаву річ, каже, що з 12 години обіду до 3 години після обіду, каже, настала темрява. Я знаю, брати мої сестри, що всі ми, хто тут жили в Чатанузі, вже довший час живемо, ми пам'ятаємо, як в 2017 році тут було затміння сонця в нас. Це була досить така велика річ для нашого такого регіону. І ми всі до цього готувалися. Ми купляли окуляри, я знаю, діти там різні експерименти робили і готували, бо ось-ось там мало бути в серпні, не пам'ятаю якого, має настати затміння сонця. І це затміння, воно все продовжилося декілька хвилин. Воно було коротеньке. Але яка просто зміна була відчутна завжди кругом, де ти не був. Перше всього, сонце зайшло за місяць, і все потемніло. Температура зразу, за декілька хвилин, температура опустилася. Все життя припинилося, пташки перестали співати. І якщо ти був на дворі, ти просто відчував якийсь такий морок, щось ненормально було. Серед обіду щось, якийсь такий, не то що страх, але якесь було щось таке незвичайне. Брати мої сестри, Слово Боже говорить нам і каже, що 3 години не було сонця по всій землі. Я певний, що кожна людина там в Єрусалимі, вона знала, що щось сталося. І вони до цього не готувалися, вони цього не знали. Вони не знали, як приготуватися, і вони, можливо, хтось з них думав, що кінець світу настав, можливо, ще щось думали. Брати мої сестри, і Слово Боже нам говорить, каже, потім, коли Ісус Христос вже знав, що все до кінця приходить, він каже, щоб збулося Писання, він каже, прагну. І ось там стояла сторожа, і каже, вони взяли тростину, поставили на нього губку, вмочили в оцет і дали Ісусу Христу. І написано, що коли Він це прийняв, Він сказав останню фразу, останнє слово. Він сказав, звершилося. Звершилося, брати мої сестри. Я впевнений, що ці сторожі, які там стояли, які сторожили Ісуса Христа, вони дивилися на це все, що робиться. І вони думали, о, бідняга, все, вже здався. Все, він же не хоче боротися, він переможений, він не хоче вже в тих муках бути, все, він віддав духа, звершилося, він є переможений. Можливо, так само думали прохожі, можливо, так само думали розбійник, який був розп'ятий один з них поліворуч нього. Але, брати мої сестри, ми, як ті, хто знаємо Писання, як ті, хто розуміємо Писання, ми розуміємо і знаємо, що це звершилося, воно, це не була фраза переможеної людини. Це не було Sign of defeat. Це не було щось таке, що де Ісус Христос просто здався. Але це було те, про що Він молився на день раніше і казав, каже, коли Він молився до свого Небесного Отця, і коли Він просив, щоб Небесний Отець прославив Сина, і каже, я прославив тебе на землі, каже, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. Ісус Христос своїм звершилося. Він звершував те, для чого Він був посланий на цю землю. Він звершував цю місію, на яку Він прийшов. І Він завершив це, на що Він прийшов. Це коли Ісуса Христа зустрів Іван Хреститель, він сказав, каже, ось Агнець Божий, каже, який бере на себе гріх світу. Ісус Христос звершив і приніс цю жертву. Він стався цією жертвою. Брати мої сестри, я знаю, що ми не раз на цих служіннях, і ми не раз з цієї кафедри ми не раз говоримо, і ми не раз нагадуємо, що те, що апостол Павло до Римлян пише, каже, що кара за гріх є смерть. Каже, а дар Божий є вічне життя в Христі Ісусі. Слава Богу, брати мої сестри. Але кара за гріх є смерть. І відколи, брати і сестри, існує гріх, відколи існує переступ проти Бога, завжди повинна бути смерть, завжди повинна бути пролита кров, і повинна бути смерть когось або чогось, для того, щоб було примирення між тим, хто переступив волю Божу, і між Богом. Ми знаємо з самого початку Адам і Єва, коли вони згрішили, брати мої сестри, була пролита кров, були вбиті тварини, і Господь дав одежу для Адама і Єви. Ми знаємо далі, ми знаємо патріархів, вони приносили жертви перед Богом. Пізніше Господь, вже коли виводив ізраїльський народ з Єгипту, він дає постанову про Пасху. Він каже, що повинна бути заколена ягня і повинні бути кров'ю помашні одвірки дверей, для того, щоб ангел-губитель, для того, щоб ця смерть, яка повинна зайти в ваш дім, щоб вона обминула ваш дім. Пізніше ми читаємо, коли вже ізраїльський народ був виведений з Єгипту, Господь дає свій наказ, і він дає свій наказ про жертви. І всі ці жертви, брати і сестри, всі ці старозавітні жертви, було пролито багато крові, було зарізано багато тварин, але вони не могли зробити основного. Людина, яка несла, вела цю жертву, вона розуміла, що ця жертва, вона нічого не розуміє, це є тварина, її туди тягнуть насильно, ведуть, тягнуть насильно. І ця кров, вона проливається за цю людину. І людина, яка вела цю жертву, вона розуміла, що вина, вона завжди залишається. Господь не буде судитися, Господь не буде судити тебе за цей гріх, але сумління людське, воно завжди тяготіло. І люди вели ці жертви, люди приходили жертвами до священників для того, щоб отримати якесь очищення, для того, щоб отримати освячення перед Богом.
Але, брати і сестри, всі ці жертви вони показували на одне, що має бути ідеальна жертва, має прийти найвища жертва. Жертва, яка очистить, яка зніме повністю гріх, який очистить сумління, яке дасть повне освободження, повну свободу. І ось коли Ісус Христос, коли Він висів на хресті, і коли Він сказав «звершилося», Ісус Христос, Він приніс себе в жертву. Кров Ісуса Христа була пролита до останньої каплі. І Він приніс себе в жертву. І Небесний Отець, Він прийняв цю жертву. І коли людина приходить до Бога і приймає жертву Ісуса Христа, коли людина ісповідує свій гріх, кається в своєму грісі, глибоко розкається, з чистим серцем, з чистим сумлінням приходить до Бога, Господь, Він покриває цей гріх. Господь, брати і сестри, Він прощає, Він забирає всю вину. Господь забирає всяке покарання, яке мало йти, яке має прийти. Господь дарує звільнення. І Господь дивиться на цю людину, як на людину, яка ніколи не зробила гріха. Написано, що Він прощає, і Він просто забирає. І, брати і сестри, і оцим словом цим звершилося. Ісус Христос, Він робить те, про що апостол Павло говорив до євреїв в 8 розділі. І він, де апостол Павло, він повторяє слова пророка, каже: «Покладу і закони свої в їхні думки, і на серцях їхніх напишу їх, і буду їм Богом». Господь каже, що ті закони, які я колись дав, каже, вони не будуть більше записані десь інакше, каже, але я покладу їм в їхні серця, каже, і в їхні думки. І далі Господь, Він додає, і Він каже, і їхніх гріхів, каже, не згадаю я більше. Ті гріхи, які ми зробили до того, як ми покаялись, до того, як ми прийшли до Господа. Господь не каже, що Він буде приходити і буде тобі нагадувати, Він каже, що я їх взагалі не згадаю. Він робить тебе чистим, білішим, ніж сніг, коли ти приходиш до Бога, коли ти ісповідуєш свій гріх, коли ти стаєш перед Ним. Дорога моя церква, ми сьогодні всі сидимо тут, в церкві. Ми всі є брати і сестри, ми всі є діти Божі, завдяки тому, що Ісус Христос звершив на Голгофському хресті. Слава Богу! Брати і сестри, ми всі є тут, ми є відкуплені, ми є очищені, ми є освячені. Брати і сестри, сьогодні кожен з нас, ми маємо прощені гріхи, ми не боїмося покарання того, яке люди бояться в цьому світі, і бояться в цьому житті, і в наступному житті. Господь, написано, що Він не згадає цього гріха. І, брати і сестри, і Господь сьогодні нам дає перемогу над гріхом.
Ми сьогодні є діти Божі, і диявол, і гріх сьогодні не має влади над нами, він не панує над нами. Ми освячені, ми очищені, і, брати і сестри, через це, що звершилося на Голгофі. Слава йому! Дорога моя церква, я хочу зачитати ще одне місце. Це буде Євреїв, <clears throat> 10 розділ, 9 розділ, 21 вірш. Тут апостол Павло, він говорить про старий заповіт, про новий заповіт, про священиків. І він каже, один уривок каже так: «І маємо й великого священика над Божим домом. То приступімо щирим серцем в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою». Ісус Христос каже, що коли ми приступаємо до цього великого первосвященика, сьогодні, брати і сестри, ми будемо приступати до великого первосвященика. Перед нами сьогодні святиня. Ми будемо приходити до Господа. І Він каже, що нам потрібно. Він каже, тож приступімо щирим серцем у повноті віри. Каже, що, брати і сестри, коли ми приходимо перед Отцем, коли ми приходимо перед Ісусом Христом, ми повинні мати щире серце. І ми повинні мати повну віру. Це спасіння, яке Господь нам дав, це звершилося, що Господь для нас зробив на хресті, для кожного з нас. Ворог хоче його вкрасти. Ворог хоче його забрати. Ворог буде посилати свої сумніви, ворог буде посилати свої думки для того, щоб забрати, щоб нас збити це чисте серце і забрати в нас цю повну віру. Сьогодні, дорога церква, можливо, багато з нас, а можливо, дехто з нас сидить на цьому місці. І ворог сьогодні нашептує тобі і каже, ти не молився достатньо, тобі Бог цього гріха або цього не простив. Сьогодні ти, може, сидиш на цьому місці і ти борешся з думками, і ворог підходить до тебе і каже, бач, в тебе там є болячка, в тебе там якась хвороба є, Бог карає тебе, бо він такого не прощає. Скільки ти не молився, Бог такого не прощає. Брати мої сестри, сьогодні я хочу на підставі Слова Божого сказати і запевнити кожного, що кров Ісуса Христа, вона омиває нас від всякого гріха. Слава Богу, брати мої сестри. І сьогодні, що би ворог тобі не нашептував, через що би ти не проходив, ти сьогодні приходиш до цієї святині. Ми сьогодні будемо ставати перед тим великим первосвящеником. Брати і сестри, підійдімо до нього з щирим серцем і в повноті віри. Давайте будемо приходити з вірою, будемо просити: Господи, я знаю, що Ти простив мені, я знаю, що, можливо, сьогодні в мене боротьба, але Ти мені простив, Ти очистив, Ти оправдав, Ти забув і віддалив від мене цей гріх. І Ти хочеш бачити мене святим і непорочним. Брати мої сестри, зараз ми будемо молитися, будемо дякувати Богу за Його жертву, яку Він приніс на Голгофському хресті, яку Він звершив для кожного з нас. І, брати і сестри, давайте будемо молитися, щоб Господня благодаті своєю Він працював на цьому місці, щоб Господь сьогодні давав перемогу для наших братів, для сестер, щоб сьогодні це служіння, воно було для благословіння для кожного дня, для кожного з нас і для благословіння церкви. Станемо, попросимо Божого благословіння. Амінь.